Щоб це було із пережитого мною, щоб це було справжнє, і щоб це був мій власний досвід. А наступна пісня, вона пройшла вже два етапи в моєму житті. Один пройшла, а другий проходить. Не так давно, півтора роки тому, помер мій батько від раку шлунку. Цю хворобу знайшли раптово, і ніхто не знав, що таке може бути. Мій батько в минулому військовий, і він кожні півроку лягав в госпіталь для профілактики, він слідкував за своїм здоров'ям. І коли визначили цю хворобу, то призначили операцію. Після операції хірург підійшов до мене із сестрою і сказав, що, на жаль, я нічого зробити не можу. Коли я розрізав тіло, я побачив, що ця пухлина, вона настільки довго вже в організмі вашого батька, що вже зробити нічого не можна. Цей рак вже такий запущений, він вже два або навіть три роки. При цьому всьому мій батько почував себе дуже добре, його нічого не турбувало, він не втрачав вагу, зовні він виглядав так само, як і завжди. Але після цієї операції ніхто не знав, скільки часу буде. Він був дуже такою жорстокою і черствою людиною. Він ніколи не просив пробачення. Коли я пізнала Бога, для мене було найтяжчим попросити в нього вибачення. Для мене було найтяжчим навчитись поважати мого батька, так як цього хотів Бог. І е, коли, коли я зрозуміла, що кожен день може бути останнім, для мене це був шок. Тому що тоді, коли я проявляла повагу до свого батька, або коли я давала йому зрозуміти, що він цінний для мене, для нього це нічого не значило. Він завжди нагадував мені ті, ту, ту біль, яку я принесла йому в житті. Він не міг мене пробачити. І я не знаю, чи він мене пробачив. Але е, коли він дійшов до такого стану, коли він не міг встати, е, йому було дуже неприємно, коли ми з чоловіком приїжджали, і я допомагала своїй сестрі і казала, ну ти відпочивай, а я буду біля батька, я все зроблю, що треба. Е, він цього не хотів.
Тому що він був гордий. І він не хотів, щоб біля нього була людина, яка йому неприємна. Тобто я. Але я служила, чим могла. Е, і перший раз батько пролежав е, місяців зо два, напевно, але ми молились, і Бог дав йому сили знову стати на ноги. Він пішов, почав ходити, виходити на вулицю трошки. Але через трохи часу він знову втратив сили і не зміг вставати. Коли ми приїхали вдруге, ми не знали, що на завтра його вже не стане. Але я перший раз в житті бачила, як помирає людина. І в той момент е, мій чоловік тримав мого батька за руку. І коли я зрозуміла, що це вже не те дихання, яким дихає людина, яка просто може жити на цій землі, я кажу: Андрюша, це вже все. А мій чоловік тримає батька за руку і каже: Валерій Кирилович, ви ще з нами? І тут я поняла, що зараз навколо мене така велич і могутність Бога, ну, Бог, Бог прийшов, а я нічого не можу зробити. Я не можу його бачити, я можу його тільки відчувати. І я стала отак до стіни і кажу: Боже, от я розумію, наскільки я тебе можу пізнати на землі, наскільки можу познайомитись з тобою через слово, через молитву, через відносини з тобою, через моє спілкування з тобою. Наскільки я можу познайомитись, настільки я буду розуміти тебе там, Господь. І коли е, ми зрозуміли, що це вже все відбулось, е, мені захотілося ще більше і більше часу приділяти Богові, для того, щоб не бути йому чужою, для того, щоб не прийти і стати перед ним і не сказати: о, а хіба таке могло бути? Тому е, пісня, яку я хочу прославити Христа, вона жива для мене і по сьогодні. Тому що сьогодні Бог дарує мені обітниці свої, дарує мені слово своє. Але в житті є факти, які просто забирають у мене почву з-під ніг. І зараз я розумію, що моя віра, вона просто росте. Тому що я тримаюсь за Бога отак от, отак. І тому мені б хотілося, щоб ця пісня, вона нагадала вам про те, що Христос, Він більший над усе, більший над обставини, більший над мої сумніви і над мої думки.
Бог
Ты, наверное, красив, твои дожди речитатив. Мне говорит, в тебе есть ритм, и мы с тобой его творим. Ты выдох, я не сразу вдох, я знак вопроса, а ты мой Бог. Мы вместе пишем жизнь мою, я ненавижу, ты люблю, ты радуга, я акварелью, ты обещаешь, я не верю, мы вместе пишем жизнь мою. Бог, ты, наверное, высок, чтобы зайти на огонек, мне в гору сотню лет ползти, я больше не могу спустить, и ты, святая простота, спустился даже до креста. Мы вместе пишем эту жизнь, сомнения вниз, надежда ввысь, сомнения я, надежда ты, мое распни, твое прости, мы вместе пишем эту жизнь. Бог, ты неведомо какой, прости меня, что в почерк твой вплетаются тоски витки, как баржи в полосу реки, как город в редкие леса. Ты помоги переписать эту жизнь. Мы перепишем жизнь вдвоем, я впервые не свое. Меня ты учишь кисть держать, и кажется, моя душа жива. Мы перепишем жизнь вдвоем, я впервые не свое. Меня ты учишь кисть держать, и кажется, моя душа жива. Жива. Слава Христу!